Всім привіт! Вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні ми подивимось на дуже прикольний набір. Не зовсім старенький, але вже і не новенький. Це набір легкий перехоплювач джедаїв Дельта 7. Ефірна фея, як то кажуть. Це у нас набір зеленого кольору, набір Saesee Tiin, здається. Артикул набора 9498. На жаль, коробки немає, тому почнемо з інструкції. Інструкції якогось біса знову дві. Інструкція під номером 1 і інструкція під номером 2. Перша інструкція у нас тут збірка фігурок, не змішуйте деталі, користуйтеся розподілювачем. Першу частину набору ми збираємо до сторінки 38. На 38 етапі у нас ось отака штука виходить. Навіть основою це не назвеш. Потім виграйте подарунки чи призи в клубі Лего. І друга інструкція. Логотипом у нас тут Darth Maul, це 2012 рік. І тут також 38 сторінок, знаки, що грайтесь обережно, бо можна потрапити в око, когось поранити, хоча навряд чи. Збірка закінчилась на 40-й сторінці. На 41-й у нас перелік деталей. Унікальних тут взагалі немає, окрім фігурок і деяких деталей фігурок. Показані функції на 43-й сторінці, що відкривається, що рухається, що прибирається, ховається. І перераховані всі фігурки. Також тут деякі є екшн-сценки з якихось мультфільмів. Хоча, по-моєму, не було мультфільму про цей зореліт Saesee Tiina. Вступайте до клубу Лего. Ну, виконано прикольно. Перелік деяких наборів за те півріччя і фігурок за те півріччя. Доволі непогано. Джабу я досі дуже хочу. Він прям шикарний. А принцеса Амідала Лея в такому виконанні стоїть овер дофіга грошей. Ну і тут ще якийсь у нас міні-комікс про Стару Республіку виходить. А, це можна зайти на сайт і подивитися, що було, але навряд чи це з посилання зараз працює. Отже, отакі у нас були дві інструкції. Отак вони виглядають разом.
Доволі прикольно. Навіщо такий маленький набір було розділяти на дві інструкції, не зрозуміло. Сам перехоплювач. Отакий величенький, гостроносий шматочок піци виходить. Якщо вирівняти крила, воно тут так зроблено, що вони не вирівнюються. Ну добре, поглянемо так. Оп. Ось отак виглядає корабль спереду, збоку і ззаду. Навіть у нас є імітація працюючих двигунів за допомогою таких деталек. Там циліндрики знаходяться прозоро синього кольору. По функціям. Що у нас є з функцій цього набору? Ну, по-перше, у нас є флік ракетки, дві згори і дві знизу. Звичайно, стріляти ними не дуже зручно. Але ж. Може, дві з них запасні, а дві з них основні. Таке теж може бути. І того у нас 4 постріли виходить. Прикольно. Це все у нас наклейки. Їх тут і знак республіки теж це наклейка. Отже, по функціям. Функція стрільби тільки що продемонстрував. Також у нас є посадкові ніжки. 3 штуки, за допомогою яких можна імітувати посадку цього винищувача. Ось отак. Що у нас тут ще є? Ну, крила, да, у нас не вирівнюються. На жаль. Ще по функціям у нас відкривається кабіна, де у нас є принтована деталь у вигляді пульта, але ось оці дірки, через які видно мої пальці, трішечки напружують. Нема ніякої герметичності, тому... Ну, це ж конструктор, звичайно, що тут будуть якісь діри, якісь неточності, це ж не справжня модель, не справжній космічний корабель. Збоку у нас також це наклейки. До речі, з 2012 року досить добре збереглися наклейки. Це у нас відкривається, я тільки що показав. І сама прикольна функція, яка є в цьому наборі, це Оп! Функція катапультування. Виходить, що це у нас рятувальний модуль, в якому наш джедай Saesee Tiin улітає кудись подалі від розбитого винищувача. Але за допомогою чого літає ця штука, не зрозуміло. Просто десь дрейфувати в космосі? Ну таке собі задоволення, ще й з такими дірками знизу, через які тебе може висмоктати у вакуум. Але ж це зоряні війни, ну, come on. Тобто, оце одна із самих прикольних функцій. От тут мені подобається імітація золота. Доволі непогано зроблено. Ну і це ж у нас так, звісно, все наклейки. Тож, отака у нас чудово-причудова, виконана в біло-зеленому кольорі модель винищувача. Досить непогано зроблена і досить прикольно придумали за цією функцією розділення. Це також підвищує грайливість з цим набором. І хоч якийсь функціонал додає різноманіття, так би мовити. Тож, зараз поглянемо на фігурки. Отже, перша у нас на огляді це фігурка джедая Saesee Tiina, той, кому належить цей винищувач. Виконана по мультфільму Війни клонів. У нас тут анімешне обличчя. І отакий прикольний головний убір. Це імітує у нас роги. Здається, ця штука вже... А, ні, знімається. А, у нас один вираз обличчя. Озброєний він отаким салатовим світловим мечем. Має отаку робу, принти спереду і навіть принти ззаду. Принтів на ногах. Ну, поки що це 2012 рік, ще не завезли. Ось такий класний меч. Зустрічалася дана фігурка тільки в двох наборах. Це в цьому і в Аресті Палпатіна. Не дуже дорога, коштує від 400 до 700 гривень, в залежності від стану і її зношеності. Тобто, якщо принти всі на місці, ніде нічого не потріскано, не відламано, то коштує добряче. Ось така фігурка. Досить прикольна. Мені вона подобається.
Наступна фігурка — це у нас Іван Піл. Ось такий джедай, який фігурував там в одній із арок про якусь тюрму у війнах клонів і мельком з'являвся у першому епізоді. У нас він поранений, зі шрамом на обличчі, у нього типу немає одного ока. Ось така косичка прикольна. Навіть там он з імітації чогось. Ну, є якийсь малюночок є. Теж виконаний по мультфільму «Війни клонів». Ось така прикольна фігурка. Маленькі у нас коротенькі ніжки, які не згинаються, чорного кольору. І така ж сама схожа роба. Хоча повинна бути друга. Але в мене її чомусь немає, а зато є така. Ну, я вставлю фото обов'язково. І трішки у нас з'їхав принт, щоб видно було його очі і шрам. Не потрібно цю штуку надягати до кінця, тому що якщо до кінця, у нас очі зникають. Така трішки з браком, але не смертельним. Так виглядає ця фігурка. Озброєна зеленим світловим мечем. І вона вже коштує поцікавіше. Найнижча ціна по бриклінку у нас 380 гривень, а це за БВ стан. А якщо брати за нормальний стан, то 1200-1400 коштує така фігурка. Доволі непогана. Ось отак виглядає. Ну і остання фігурка — це у нас астромеханічний дроїд Saesee Tiina R3-D5. Також виконаний по мультфільму. У нас такі грубі товсті лінії. Трішечки покусаний, але не мною, бо набір я брав з рук. І здається мені, я брав не всі фігурки у одного продавця на OLX, а у декількох. Але дроїд досить прикольний. Срібляста голова з зеленими принтами і зелене тіло з білими принтами. Виглядає досить непогано. Стандартне тіло дроїда і голова. Здається, унікальна.
Ну, виглядає досить прикольно. Ця фігурка недорога, вона стоїть від 200 до 650 гривень. Ну, моя, напевно, десь 200-250, за те, що вона трішки покусана, але продавати я її все одно не збираюсь. Вона мені потрібна для колекції. Зараз зберемо, як це задумувалось, цей набір. Переведемо астромеханічного дроїда в режим польоту. Візьмемо набір. У нас тут є два стади, в які він ставиться. Відкриваємо кабіну, яка якогось дідька відвалилася. Чіпляємо меч на кліпсу. Підіймаємо руки Saesee Tiin'у і садимо його сюди всередину. Оп, і закриваємо. І виходить отак ось прикольно. А куди фігурку Івана Піла дівати, я не знаю. Хіба що поставити десь поряд. Або ось сюди на сам зореліт. Оп. Ось отакий у нас був набір. Дякую всім за перегляд. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал, заходьте в опис, коментуйте всі відео, підписуйтесь на наші групи, Instagram, Telegram. Буду всім дуже вдячний і дуже радий. Так що всім гарного вечора. О, попав в кадр. І всього самого найкращого. Бережіть себе. Бувайте!